Усім привіт! Зараз буду проводити тест на ємність ось такого вживаного літій-залізофосфатного акумулятору формату двадцять шість шістсот п'ятдесят. Ось так він виглядає. Має ось таке маркування двадцять шість шістсот п'ятдесят F S два A. Ось такий акумулятор. Зараз перевіримо його вагу. Вага акумулятора вісімдесят шість грамів. Тест будемо проводити за допомогою ось такого зарядно-розрядного пристрою. Розряджати будемо струмом два ампери до напруги два з половиною вольта. Вставляємо акумулятор, вмикаємо. Тест на ємність закінчився. Акумулятор віддав три тисячі чотириста чотирнадцять міліампер. Хороший результат. Ціна акумулятора шістдесят гривень. Усім дякую за перегляд. На все добре.